Понад 150 країнах світу вчора відзначали щедрий вівторок. В Україні його святкують останні 2 роки, в тому числі і у Стрию, а організовує дійство в нашому місті фонд громад «Рідня».
Це свято, коли люди між собою діляться можливістю зробити добро. Зробити добро незнайомій людині. І, відповідно, це є спроба привідкрити наші серця до інших, до нашого ближнього.
І так близько 60 волонтерів від «Рідні» пішли у місто. Мали на меті головне, що розповісти стриянам про щедрий вівторок, що собою являє, з усмішками на своїх юних обличчях, енергією позитиву, аби заохотити інших робити добро. І окрім того, збирали благодійні пожертви.
Скринька – це є тільки один із переліку добрих справ, які стрияни можуть зробити. Бо в Стрию є фонд громади. І, відповідно, якщо би стрияни подобалося те, що робить фонд громади, вони можуть ділити кошти, а фонд, відповідно, організує конкурс проєктів, і стрияни зможуть взяти ці кошти і зробити щось для громади.
Потому волонтери зібралися на майдані ринок, співали і танцювали, організували такий собі невеличкий флешмоб, пригощалися гарячим чаєм і смачним домашнім козацьким кулішем.